А це зловив сигнал. Вибачте, <laughs> ну не повірив. Ну якесь таке, думав, пробка знову, ну якась така зараза. А бачите, що лежить. Ех, а я не одзняв. А це в нас монетка, да ще й срібна. Он, який сигнальчик. А це десь слухайте, який сигнал спіймав. Ух, за день такого не було. сорок один. Ну такий. Не прям чітке мідної монети. Ну-ну-ну. О, о, дивіться! <laughs> Ось вона лежить. Монетосіна. Да? Да, а ну сигнал. Ну це або срібло, або мідь. Так, значить мідний сигнальчик ще зловив. Ось послухайте. Так, ставимо лопату. Ось тут. Серед залізяк. сорок чотири. Монетка мідна. І я її наче бачу. Ось дивіться. Ось ще одна. Третя. Вона красота. Привіт усім, вітаю всіх на своєму каналі. Ну що, новий день. Локація прежня, яка була останні дні, я тут вже хожу. Оце поле дисковане. Ну що, останній раз був непогано, п'ятнадцять монеток, доходив оцей, цю землю переору, туди, тут пройшовся. На диво попадались монетки. Якось, мабуть, місце таке гарне зловив. <laughs> Непонятно, но були. Сьогодні плани туди до посадки закінчить. Побачимо, як там буде. Якщо там поганенько буде, тоді в інше місце перейду, тут подивлюсь, де ще смітнички. Будемо дохажувати там. Ну все, цього поля ще по логіки вещей хватить і хватить. Вон ця сторона, всі можна проходити. Звісно, повторюю, вже казав не раз, хотів би я тут перепашку. Це було б просто сказка. Так от перепашечку і самому мінімум днів десять по таким самим нормальним місцям тут пройтись. Монеток було б, я думаю, ще нормально. Ну, як є. Все. Для тих, хто перший раз мене дивиться, ось такий у мене прилад, тьорка сімсот п'ята, штатна котушка. По налаштуванням, швиденько ще скажу. Значить, нуль від перешкод, пороговий тон нуль, гучність двадцять вісім.
чотири тони, двадцять чотири чуйка. І А М всі метали. Ось такі налаштування на тьорки. Все, як завжди. Саме цікаве, що монетки, там таке, що більш-менш стояще буду показувати обов'язково, як викапую, якщо сигнал буде такий, що я буду впевнений, що це щось цікаве. А всяку шмурть показувати не буду, ми витрачати час не будемо. Все, прилад включений, погнали. Так, ну що, хожу я вже полоски чотири-п'ять, воно того краю, де трава. Вон до сюди приблизно по рівню цієї чорної. Ну, скуднота, от якось дивно, да? Наче смітник тут скрізь. Но при цьому от чорної полоски, скільки я вчора йшов буквально, ну скільки тут ще метрів п'ять-шість чи сім я пройшов. Скільки знахідок було, і монети, і всяке різне. В кінці заканчував вчора годину, ну практично пустота. А це зловив сигнал. Вибачте, <laughs> ну не повірив. Ну якесь таке, думав, пробка знову, ну якась така зараза. А бачите, що лежить? Ех, а я не одзняв. А це в нас монетка, да ще й срібна. Он, який сигнальчик. Да, це білончик. Білончик. Десяточка. Не повірив, не повірив я. Треба б вірити. Треба вірити своїй інтуїції. Так, добре, зараз акуратно її водичкою промию, терти сильно не буду. Ну, з цього краю видно, це білон десятка. А який рік, якщо не побачу, терти не буду. Вже в обзорі покажу такі діла. Тому що, ну, це срібло. Тут треба делікатно. Секунду. Забризгано воно, не буду я шкребти в польових умовах. Дома вже делікатно одмию. Ну, це десяточка білон, сто відсотків. Десь період, по-моєму, від двадцять четвертого до тридцятого оцього періоду. Нормас, нормас, початок срібла. Ну, дай Бог, щоб сьогодні ще такі монетки попадались, буде бомба. Все, йдемо далі. Так, не пройшло і годинки, як я зловив ще монету. Похоже, радянщина. Ось лежить. Сигнал радянський. Що там у нас по розміру? Значить, двадцятка, да? Двадцятка, ну хоча б сорок другого. М, може сорок другий буде? Вона хоч щось коштує. А, ні, щось тридцятий, да? тридцять шостий. тридцять п'ятий може. Так, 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 а ну.
А, тридцять п'ятий. Наче тридцять п'ятий, да? Ну, тридцять п'ятий це краще, ніж тридцять шостий. тридцять п'ятий рік трошки кращий. Ну, ось така друга монетка. Радянщина. Йдемо далі. Так, ще знахідка. Думав спочатку монета, але ні. Це в нас виявився гудзик. Гудзик, гудзик. І знову без, мабуть, без малюнку, да? Угу. Якось останні рази, ну, не щастить мені. Не можу знайти з малюнком. Навіть з якимось паршивим-паршивим. Всі лисі. Така печалька. Ну, царський, мабуть. Угу. Ладно, йдемо далі. Ось скільки ще до межі мені. Зловив гудзика. Ось, думав, монета такий тоненький був. Ну ні, пробите. Ну, простецький. Простий, чотири отвори. Отака простота. Все, йдемо далі. Ура! Третя монета. Ні, імперія, ну наче ця радянщина. Ну все одно третя. Для сьогоднішнього дня третя монета — це непогано. Так, п'ятнашка, рамочник. А ну чим порадуєш? тридцять яким? тридцять дев'ятий. Ну, такий. Перша світова, Друга світова, точніше. Друга світова почалась, і тебе очеканили. Така. А ну точно тридцять дев'ятий. Угу. тридцять дев'ятий рік. Ну, нормас. Кладемо в хабарницю, йдемо далі. Ну що, пробігся я там, практично до кінця дійшов, там осталось, може, метрів п'ять-шість, ну там сигналів вже не було. Перейшов сюди, оце де вспашка ходив, а з цієї сторони ближче, тут такий смітничок зловив. Ну і почав ходити, вже полоски чотири-п'ять пройшов, взагалі нічого не було, а це десь слухайте, який сигнал спіймав. Ух, за день такого не було. сорок один. Непоганий сигнальчик, наподобі отак от, ну трошки гірше сигналила серебруха сьогодні. Я її не копав. Ну, це повинно щось бути. Я так думаю, бо сигнал непоганий. Звісно, може бути і шмурдячина, як воно часто буває, но?
О! Щось перелів. Ну, перевіримо, трохи якось воно з перелівом. Ну, все одно сигнал непоганий, може і монетка будь. Сьогодні ж імперії не було у мене зовсім. І срібло тільки білончик. Так, де це воно тут у нас? Сигнал такий. Ну, такий. Не прям чітке мідної монети. Ну-ну-ну. О, о, дивіться! <laughs> Ось вона лежить. Монетосіна. Да? Да, а ну сигнал. Ну це або срібло, або мідь. Це не радянський сигнал. А ну. Ну нарешті, йо-моє, вчора п'ятнадцять штук було, а сьогодні... Да, це мідна. Якась мідна монетка. Ну що, перший почин сьогодні, вже почти півтори години осталось. Оце тільки зловив першу. Ну зараз глянемо секунду. Зараз подивимось, що нам попалось. Ну що, другий день подряд масончик. Ось дивіться. Масонська копійка. В той раз, по тридцять другий рік було, я останній раз як знаходив. Вчора. А сьогодні вона підтерта, звісно. Ну, видно, оце Орел тисяча вісімсот. А там якось стерто. А ця сторона так взагалі якась страшненька. Де букви, я взагалі нічого не бачу. Може ще почиститься, звісно, вона, но підтерта, звісно. Ну, все одно масон. І перша сьогодні мідяшка, нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті. Блін, думав, вже не знайду взагалі. Якось полоска нормальна була вчора. Я ж говорю, стільки монет, а сьогодні дуже скромно. То білончик єдине, що і було. Ну, ще годинки півтори є. Може ще щось попадеться. Все, йдемо далі. Так, ну що, непогане це містечко. Місце. Е, по крайній мірі краще там, чим в кінці. Там взагалі сигналів не було. Тут такі шмурдячка накопав вже. І ось слухайте. Вон який сигнал. Класний. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Тут хоч якось якісь сигнали, якийсь двіж. Смітник такий більш-менш. Там було скучновато в кінці.
О! Ух ти, клас! Клас, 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 клас. Непоганий сигнальчик. Де він? Десь тут. О, в руці. В руці, в руці, в руці. Що ж тут? І випало. Ого, ось випало, гляньте. Хо-хо-хо, ось воно. З землі. Монітосіна. Да, і не радянська. І не радянська. Ну що тут у нас? Якась мідяшка. Воно невеличка. Що це таке? В багнюці все. Так, ну добре, зараз її прополосну і подивимося. Клас. Лайкосик, лайкосик, підписочка. Друга мідяшка, слава Богу. Щас секунду промию і включусь. Так, ну що, щось схоже на полушку то періоду Анни Іоаннової Єлізавети Петровни. Вона поганенька. З цієї сторони захімічена. Ну, потім в обзорі її протру, почищу. Дізнаємось точно. Ну, скоріш за все, це вона по формі. Полушка. Ну, нормас, друга мідяшка. Йдемо далі. Так, значить мідний сигнальчик ще зловив. Ось послухайте. Так, відставимо лопату. Ось тут. Серед залізяк. сорок чотири. сорок чотири. Ну, давай, дід Хабар, в кінці дня ще одну мідяху. Давай, давай. Сьогодні якось без мідях. Поганенько, мало їх. Ох, чітко. Ну це повинна бути монетка. Монетка мідна. І я її наче бачу. Ось дивіться. Ось ще одна. Третя. Вона красота. Серед сміття все-таки зловили тут. Захімічена, йо-моє, ну що ж воно все в такому стані. Ну зараз її прополосну секунду, побачимо, що. Ну це така приблизно розміром, як деньга. Десь такого розміру. Ну не будемо гадати секунду. Зараз промию, побачимо, якщо побачимо.
На жаль, сьогодні якось сохран не дуже монеток. Ну, більше всього, що це деньга або капустина, капуста і копійка. Два варіанти за розміром. Ну, потім вже в обзорі покажу, якщо прочиститься вона. Ну, повинна. Ну що, це третя мідяшка сьогодні. Шоста монетка наче. Ну, нормас. Ще хвилин десять-п'ятнадцять є. Побігає, може ще щось попадеться. Так, ще монета. Не мідна в цей раз, радянська. Ось якась мілюзга. Скоріш за все, копійка. Вся захімічена. Я її навіть мить не буду. Потім вже в цьому дома попробую. Якщо одмиється, покажу в обзорі. Ну, це десь приблизно копійка. Вся в хімії. Радянська. Ну що, хвилин п'ятнадцять-десять ще є, може і менше. Ну да, хвилин десять і все, я буду збиратись. Сонце вже сідає. Ось так воно буває. Ходиш по дві, по три години буває, ну ноль. Аж нудно стає. А буває і так, ось бачите. Ось радянщина. Буквально півтора метра махнув рукою. І ось вона друга. Ха-ха. Знать місця треба, де риба стоїть, <laughs> де вона ховається. Буває таке, що прийдуть двоє там на город чи кудись там на этот. З одної сторони городу монети лежать, а друга половина пуста. Один ходить, карман ну, назбирає нормально, а у другого нічого нема. Як от рибалка. Сядуть двоє рядом. Там стая стоїть, клює, а у другого нічого. Ну і так от з монетами. Так, попробую зараз її протерти і включусь, якщо побачу. Секунду. Ну, за розміром п'ятнашка наче. Ну, не буду гадати. Або двойка. Секунду. Так, це двуха якась пізня радянська, заліплена, ну, якогось там шістдесятих років. Потім промию, покажу в обзорі. Ну все, йдемо далі. Ну що, як завжди, проводимо обзор всіх знахідок, що нам попались за день. Ось так походили, покопали. Небагато, але щось є в будь-якому випадку. Значить, сім монеток, ну, можна сказати, сім з половиною, це теж монета, але була колись. сім монет, два гудзики. Все, отак, такі знахідки, ну, все одно. В будь-якому випадку щось знайшли. Так, сразу швиденько пройдемось, обдивимось. Значить, Більш-менш прочистив, скільки міг. Бачите, що це за монета? Це щось Єлизаветина. От вензель проглядається і, ну, вся захімічена. Ну да. Даже року не видно. Ну, може побачиться, як вимиться. Отут познімав хімію. Ну, страшний стан. Мало того, що вона сама по собі рельєф у неї слабенький, та ще вся захімічена. На жаль, це буде какао. Ну, все одно. Мідяшка і довольно, довольно старовинна, тисяча сімсотих років. Так, це знову масон. Другий день масонська копійка. Ну в цей раз щось року <laughs> останнього погано видно. Бачите, тисяча вісімсот, а далі що воно? Двойка чи сімерка? По-моєму, сімерка в кінці. тридцять сьомий. Ну, щось таке. Та й тут. Тут он, в якому стані страшному. Ну, просто какал. На жаль, на жаль, на жаль. Далі імперія, теж полушка, наче тут більш-менш видно щось цього орла. А тут, ну, захімічена, ну, теж какальна. Підтерта і в хімії вся, щось такі вони всі поганенькі. Поганенькі. А це я не знімав, думав, що, ну, мідь, я бачив, можливо, монета, а потім приїхав вже додому, підчистив, а це деньга. Хтось її познущався над нею, посмикав її, покоцав, чи зубами погриз, <laughs> чимось пообгризав. Деньгу якихось років. Ну, колись була монета. Так, оце все, що по імперії. Три з половиною штуки. Далі йдуть радянські монетки. Значить, п'ятнашка тридцять дев'ятого. В доволі такому непоганому рельєфному стані. Я подивився, трошки ціна на неї є. В каталогу вона трохи коштує. Якщо її добре почистить, добре почистить, ну така може піти в колекцію, бачите? В неї рельєф присутній, вона рівненька. От з цієї сторони теж меридіани видно на цьому, на кулі. Так що така монетка могла б і в колекцію піти. Далі, далі, далі. У нас іде двуха. Двуха з шістдесят першого, по-моєму, року. Да, шістдесят перший рік. Щас я гляну точно. Ну, стандарт. Стандарт, шістдесят перший рік. Нічого цікавого. Да ще й захімічена. Так, потім отака копійка з сімдесятого року. Теж ціни на неї особої немає. І в хімії, і в грязюці. І остання із монет радянських білончик. Ось дивіться, з цього краю, в якому гарному стані, в непоганому. А тут забруднено, ну, двадцяті роки, я не хочу чистити шкребти, щоб потім не поцарапати її. Ну, це якийсь від цього, Який там від, значить, двадцять четвертого до тридцятого. Оцей період тисяча дев'ятсот двадцять четвертий — тисяча дев'ятсот тридцятий. Цих, цього періоду. Перед цим я ж на цьому полі знаходив вже дві. Вже третя оце десятка. <laughs> Дві знаходив двадцять п'ятого, а це, це вже третя. Прикольно, якщо двадцять п'ятий буде. Ну зараз не видно, не розібрати. Білончик срібний, так що без срібла ми не залишились. Красота. Так, ну і все, два гудзики. Ось такі простенькі. Ось такий. Ну і те ж саме, тільки царського, мабуть, періоду, мідний. З вушком. Ну, от такі. Все, так покопали. Ну що, не багато, не густо прям так, що було. Ну і щось є в будь-якому випадку. Такі діла. Ну, це. На цьому буду закінчувати. Нагадую, як завжди, для тих, кому цікаво, хто дивиться, кому цікаво все, що пов'язано з металопошуком, підпишіться, виходи ще будуть, будуть і знахідки багато. Побачите, що ще знаходиться реально в полях, в городах, пройдених вже таких більш-менш ще попадаються знахідки. Тому підпиш, під, підпишитесь, ну і привіди повідомлення ви не пропустите. Все, буду закінчувати. Всім мирного неба над головою. Ще зустрінемось на копі. До побачення.